Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні таке відео, ну, на дві темки, тому що новенький кейс за п'ятдесят п'ять джипонтів, супер довго я його перевіряти не буду, адже п'ятдесят п'ять джипонтів все-таки він коштує. А також м- апгрейди. Апгрейдики сьогодні, скоріш за все, Easy Game або щось подорожче, наприклад, оцей кейсик, і будемо кидати це все на ножик, на рукавички, подивимось, коротше. Так, але спочатку почнемо, <laughs> так сказати. Що тут падає? М-м, з цікавого, це, напевно, цей Deagle. Ну да, це гарний дропчик. Це гарний дропчик, я думаю, навіть це, ну да, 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 Неонуар, да, шістсот тридцять, в принципі, це Зешка Вікторія. Ну, тут, в принципі, червоне, це все плюс-мінус непогано коштує. Ну, давайте відкриємо перші п'ять кейсиків за двісті сімдесят п'ять джипоінтів. сто дев'ятнадцять є одне, я бачу, шістдесят три, сто два. До речі, це триста п'ятдесят, так, це окуп, це гарний, ну такий, відносно ціни цього кейсу, це реально непоганий окуп. Нагадую, що промокоди змінились, не Atom F, а Atomiko та Atomiko одинадцять. За ними, ну, як бонус до депозиту, звісно річ, так і якщо ви не хочете н-, якби нічого витрачати, ви можете перейти от сюди в колесо фортуни, просто проспінити його один раз, може вам якийсь бонус гарненький випаде, і ввести, відповідно, там в комірку Atomiko і прокрутити ще разочок. До речі, давайте, що я не кручу, треба прокрутити, щоб глянути, от що може звідси, в принципі, випасти. Знижка на кейс. Оце, до речі, непогана штучка, але дивлячись ще, наскільки це буде. Ну, десять відсотків. п'ятнадцять було приємніше, але десять це дуже гарно. Давайте use натискаю. І в чому прикол? Наприклад, той самий кейс за десять тисяч. Ну, ну, де він? Ось цей, наприклад. Його можна відкрити за дев'ять тисяч, тому що знижка десять відсотків, але вона діє на один кейс, на жаль, тому треба щось подорожче відкрити, наприклад, кейс з агентами за дві тисячі двісті джипонтів, хоча так він коштує дві тисячі п'ятсот, і давай, ну, братан, ну ти міг на, на правого пере-, перекрутитись, і це окуп. Nice. Окей, сьогодні апгрейди, тому... Так, по-перше, це ми швиденько ось так крутимо. Давайте ще раз випробуємо оці два, о, ну, оці п'ять кейсиків. А, хоча можна ще Давайте, в принципі, це все в контракт, отак от запихнем на hard рівні, може щось дев'яносто джипоінтів, окей. І я хотів ще в батл зайти проти, отак, от, проти трьох ботів, і, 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 і де цей кейсик, ось так, пам-пам-пам-пам-пам, просто десять штучок ми робимо. Ну, швиденько, я хотів би сказати, але це буде не так швидко, як хотілося б. Ну, подивимось, що, в принципі, ми нікуди не спішимо. Давай, зараз глянемо, як ти класно, сподіваюсь, мені видаш, бо в батлах я дуже давно не перемагав. Хто дивиться всі мої серії, той знає, про що я кажу. Ну, окей, поки що Касон виграє, ну це нічого такого, тут взагалі нічого такого нема. Угу. Оце вже трошки гірше, адже у цих двох по сто, цього дев'яносто п'ять, а я просто беру і програю двадцять три. Угу. Угу, цікава ситуація дуже. А буде таке, ну якби. От тіпі вже сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто сорок дев'ять, в мене сто тридцять. Угу. По дві, вже двісті шістдесят у бота є. Можна, можна почати мене окупати? Ну, бажано, бажано. Просто там. Почати хоча б по шістдесят. А я хоча б один, ну, виграю? Я хоча б один поєдинок виграю сьогодні? Угу. Походу, ні. Ну, похо... Да ну, да ну, вісімдесят джипоінтів. Просто, ну, я не вірю в це. Це неможливо. Це точно фейк. Ладно, п'ятдесят п'ять і... Чел, ну як чел, взагалі. Ggdrop забирає скільки? Ха, тисяча сімсот, ну з усіх, умовно, умовно кажучи. три тисячі шістсот дев'яносто п'ять джипоінтів, пропоную починати е, відкривати кейсики і робити апгрейдики. Думаю, подвійно, ой, ну да, Double Identity буду відкривати по сто два, в принципі, це, це підходить, це підходить. Ну, дев'яносто дев'ять, звісно, таке собі оці берети, ну, але буду кидати там на вісім тисяч, на сім, що вже поробиш, так сказати, дев'яносто два, триста дев'ятнадцять, о, триста дев'ятнадцять можемо продати, щоб були, якби, були джипоінти, щоб побільше повідкривати, і, відповідно, більше спроб в мене було. двісті сімдесят продам, а оце все начебто, да, начебто непогано. п'ять штучок не вистачає, чотири рази відкриваю за вісімсот вісімдесят вісім і прямо зараз дивлюсь я, о, двісті тридцять три, сто сімдесят дев'ять, оце непогано. Ладно, пішли, пішли в апгрейди відповідно. сто два джипоінти будемо кидати в вісім тисяч, наприклад. Ну, ножик, якби один відсоток, шанс. Дуже давно мені такі апгрейди чомусь не випадають. Я, звісно, розумію, мабуть, чому, тому що це вже і так занадто. Після окупних серій просити ще ось такі, угу, ось, ось такі, щоб апгрейди заходили, ну да. Але, можливо, ну, є якийсь шансик на ось такий якийсь, а почекай.
Почало дуже повільно, але, да, ну я заспойлерив, там не вистачає, там не вистачало б вісім тисяч знов, знов вісім тисяч, пам, ножик. Полетіли. один нуль вісім, знов не випадає. До речі, ота спроба, де я скіпнув, там було максимально близько, я так підозрюю, вісім тисяч знов. Ага, вже не можна, вже не можна, тому на сім, на сім тисяч. Що тут є? Ну, давайте рукавички. Давайте рукавички. один нуль сім, не випадають вони. дев'яносто дев'ять, вісім ка. А, я тире поставив випадково вісім тисяч. Пам-пам. один нуль п'ять не випадає. сто сорок три. На десять ка. До речі, що є зараз за десяточку? Мені цікаво, ось такий ножик. Ну, типу, оцей е, ніж крюк мене, мені не дуже особисто подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Але він, ну, на мою думку, такий собі. Е, та ж, мабуть, наваха або фальшион покра... Хоча наваха, мабуть, гірше трошки буде. Ну, не знаю. один крапка нуль дев'ять. Ні. Ні, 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 ні. сто двадцять дев'ять десять ка робимо. Ось так, пам-пам. один. Угу, зрозумів. Клас. Кру-, крутий чел витягає ніж. Вже вкотре, коли я записую, хтось, да, хтось стає трошки багатшим, ну, в плані скінів, звісно річ. дев'ять тисяч, пам, пам, Red... А, да, клас. Redline, я ще не можу на нього поставити. вісім тисяч, пам, апгрейдик один нуль п'ять. До ре... Ні, мабуть, да, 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 не випадає. двісті. Давайте ставити сто сімдесят дев'ять на тринадцять тисяч. Чом би і ні, ось такий ножик, може, угу. Клас. Супер класно. І... А давайте на десятку. Давайте на десятку, чом би і ні. Ну, що мені е, цікаво було б побачити. Оце. Оце, мабуть, один, да навіть два відсотки вони не випадають. Nice, супер клас в лапках. Так. дев'ять тисяч. Що там, до речі, за дев'ять, за дев'яточку є? От, крім цього калаша, є якісь рукавички. Давайте оці, наприклад, Battle Skirt і, до речі... Ну чому? Ну чому ти так близько? От чому? Питається. Питається таке. А, так, ну давай швидше. Бам. Угу, нічого. Клас. дев'яносто дев'ять, вісім тисяч. Пам. Ось так робимо раз. І... Хм, я подумав, я подумав, що буде. Насправді, я подумав реально, що зараз воно випаде. Ну, зараз ми будемо робити просто на максимально великому ша... Давайте навіть, почекайте, на сім тисяч. Ой, ну не на сімдесят, на сім тисяч. А, на оці рукавички просто будемо ставити зараз, ну, три відсотки шанс. Ну, можеш?
Ти серйозно? Ні, ти серйозно зараз. Ну, ти... Да, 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 сім тисяч, сім тисяч, ще раз. Рукавички. Давайте, прямо зараз три чотирнадцять відсотків, найбільший шанс за сьогодні і... Ні. Вони не випадають, вони навіть не байтять, подивіться. Ну, це не байт, тому що це по факту от той паттерн прокруту, коли воно ось, ось сюди і вже воно не докотиться ніяк туди. Ладно. А, є ще оці, насправді, кейсики мені на камбек, можливо, вийде щось. До речі, соточка, соточку ми, ну, давайте вже в п'ять, в п'ять тисяч закинемо. Отаке, ні, таке АВП не буду, Battle Scarred емочка не випадає. І сто вісімдесят шість закидую просто в шість тисяч. А, калаш, а чому Factory New Legion Anubis такий дорогий? Ладно. А можна цю емочку Minimal Wear Bright Water, на жаль, вона також не випадає. дев'ять тисяч до золотого кейсу, але то вже інша історія, історія на наступну серію. Всім дякую за перегляд і зустрінемось. М, ну, виходить завтра або післязавтра. Я не знаю, коли це відео виходить, тому ладно. До нових зустрічей.